Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво. Могутні бегемоти, вони ж гіпопотами, тільки здаються такими незграбними телепнями. Насправді ці величезні тварини мають запальний характер і бувають вельми небезпечні, особливо якщо хтось матиме необережність їх потурбувати. З іншого боку, бегемоти самі по собі нікому не шкодять, вони лише захищають себе і свою територію, яка неухильно скорочується через розширення людської цивілізації. Зацікавило? Не забувай про лайк та підписку на наш канал. А ми продовжуємо. В африканській країні Судан бегемоти вважаються породженням зла, а тому місцеві жителі їх бояться і обходять стороною. У світі існують карликові бегемоти, які поступаються своїм повнорозмірним побратимам у 12-15 разів. Щоправда, вони все одно важать близько 200 кілограмів. У бегемотів зуби міцніші, ніж у будь-якої іншої живої істоти на землі. Колись давно карликові гіпопотами водилися на Середземноморських островах, зокрема на Кіпрі, але там вони давно вимерли. М'ясо гіпопотамів цілком їстівне. Ба більше, палеонтологи встановили, що предки сучасних людей полювали на них заради м'яса ще кілька мільйонів років тому. Незважаючи на те, що більшу частину життя бегемоти проводять у воді, вони харчуються тільки тією рослинністю, що росте на суші, а ось водні рослини вони не їдять. Розлючений бегемот здатний розвинути величезну швидкість, тож втекти від нього не вдасться навіть професійному спортсмену. Єдина жива істота у світі, що становить загрозу для дорослого гіпопотама – це людина. Шкіра бегемотів унікальна тим, що вона виділяє особливий фермент, який сприяє знераженню ран. Чудовий природний механізм з огляду на те, що бегемоти часто б'ються і наносять один одному більш-менш серйозні рани. Новонароджене дитинча бегемота важить у середньому близько 50 кілограмів. Гіпопотами нерідко розоряють поля в сільській місцевості. У стародавньому Єгипті саме вони, а не сарана, вважалися шкідниками полів. У шлунку дорослого бегемота може перебувати одночасно до 200 кілограмів перетравлюваної їжі. Самка гіпопотама не здатна завагітніти протягом 15-18 місяців після народження дитинчати. Деякі племена в Африці виготовляють зубні протези із зубів бегемотів. Незважаючи на те, що гіпопотами завжди люто захищають своє власне потомство, вони можуть легко вбити чужих дитинчат. Шкура дорослого гіпопотама важить до 500 кілограмів, що становить до 1/8 маси всього його тіла. Бегемоти вміють потіти, причому піт у них червоно-рожевого кольору. Зіниці цих тварин унікальні тим, що вони мають Т-подібну форму. В Африці бегемоти частіше вбивають людей, ніж крокодили.
Незважаючи на те, що за можливості гіпопотами постійно їдять, у разі потреби вони можуть обходитися без їжі протягом 15-20 днів. Полювання на бегемотів офіційно заборонено в усіх країнах, але деякі африканські племена, які ведуть близький до первісного спосіб життя, продовжують на них полювати. Шкіра цих тварин досягає 3,5-4 см завтовшки. У ситих бегемотів живіт так сильно відвисає, що під час ходьби може зачіпати землю. Тривалість їхнього життя може сягати приблизно 50 років. Гіпопотами за нагоди зовсім не проти зжерти антилопу, що зазівалася, або навіть крокодила. Їхня шкіра жорсткіша, ніж у будь-яких інших тварин. Вона навіть більш жорстка, ніж слоняча. За добу дорослий бегемот поїдає від 50 до 60 кг їжі. Гіпопотами здатні розвинути швидкість бігу до 30 км на годину, щоправда, від таких зусиль вони досить швидко видихаються. Старі особини нерідко вмирають від голоду після того, як їхні зуби повністю сточуються і вони не можуть більше перетирати рослинну їжу. Бегемоти ростуть протягом усього життя. Денну спеку гіпопотами зазвичай перечікують у воді, а пастися на суші виходять вночі. Нерідко за ніч вони проходять понад 10 кілометрів у пошуках їжі. Зазвичай самки цих тварин народжують дитинчат на суходолі, але іноді роблять це і у воді. Чому – невідомо. Якщо дорослий гіпопотам розкриє пащу, відстань від верхньої до нижньої його щелепи може сягати 1,5 метра. У бегемотів досить слабкий зір, зате відмінний слух, причому у воді вони чують не гірше, ніж на суші. Мешкають гіпопотами тільки в прісній воді. У разі потреби бегемоти можуть затримувати дихання на термін до 5 хвилин, занурюючись під воду. Напади на бегемотів уникають навіть дорослі та великі крокодили. Дорослий гіпопотам може важити понад 4 тонни. З точки зору зоології, найближчими родичами цих тварин є кити. Деякі африканські племена так обробляють шкуру бегемотів, що після цього її застосовують для шліфування алмазів. Але це довгий процес, і він займає до 5-6 років. Сподобалося дане відео? Не забувай про лайк та підписку на наш канал, де вас чекає ще дуже багато всього цікавого. До нових зустрічей!